Усім вітання! На минулих вихідних у мене випала можливість побувати в розсаднику Тетяни Здоровій і помилуватися різноманіттям декоративних злаків, цвітінням хризантем, побувати в теплиці, де зростає безліч квітів, і придбати рослини, які давно вже хотіла в свій садок. Обов'язково вам розкажу та покажу, які саме рослини купила. Ось ця руда красуня, що причаїлася в осоці Мілк Шоколад, буде постійно нас супроводжувати. Досить великий вибір хризантем, осіннє різнобарв'я. Велика кількість ще на бутонах, так що ви ще зможете помилуватися розпуском хризантем. Гарні сорти морозника, рослини як на показ. Пані Тетяна є адміністратором та співзасновницею групи квіткарів та садівників на Фейсбуці «Зелена альтанка». І вона є продавець квітів. Найкраща професія, як на мене. Заходите на сторінку Тетяни Здоровій, вибираєте альбом поточного року і вже споглядаєте рослини. Вони пронумеровані, вказані і ціни, і назви. Тетяна постійно їздить за кордон на виставки, цікавиться новинками, і тому у неї досить великий асортимент рослин. На ділянці зростають квіти, які користуються великим попитом. Їх часто використовують ландшафтні дизайнери для створення гармонійних композицій. Наш гід, руда киця, наївшись котячої м'яти, повела нас до теплиці, а там дівчата на нас чекали злаки, великий асортимент міскантусів, пенісетумів. Ви все це можете оглянути в альбомах Тетяни і вибрати, що вам до вподоби. І подивіться, яка якісна простора теплиця, у ній знаходиться вже велика кількість рослин, просто очі розбігаються, і ти не знаєш, що ж тобі найбільше до вподоби і що придбати.
Ось в таких ящиках знаходиться розсада, вся попікована, пронумерована і вже починає квітувати, наприклад, віола. Погляньте, які гарні кольори. Я ось цю вишневу вибрала собі. Планую весною створити композиції, додавши аліуми, тюльпани в такому ж кольорі, як і віола. Великий вибір седумів, ціни доступні, рослини доглянуті. Тетяна не один рік займається квітникарством та продажем рослин. Їй у всьому допомагає чоловік, дуже позитивні, обізнані в своїй справі, і я дуже рада нашому знайомству. Гарні відтінки скабіози. На наступний рік обов'язково собі придбаю. Руда киця промуркотіла. На сьогодні достатньо. Наступного року приїдете, коли все буде квітувати. І ось асортимент рослин, який я придбала. Коростовник. Квіти можна сушити і використовувати в композиціях. У нього дуже гарне варігатне листя. Придбала чотири кущика родантемума, два білих і два червоних. Родантем Касабланка. І ще ось такий гарненький рожевий. Два кущика неймовірно гарного седума. Один кущик очитка, посадила його між камінням, бо він буде розростатися і квітувати жовтим кольором. Купила гауру, я просто в захваті від цієї рослини. Подивіться, який шикарний кущ, там таке класне коріння, вона вся на бутонах і ну, неймовірно гарно квітує. Ось ви можете бачити на фото. Любов.
Два кущика вербени дуже з гарними, насиченими фіолетовими квітами. Я думаю, що в композиції з трояндами та ще в рожевому відтінку буде досить гарно. Три кущика синьочок, їх можна розсаджувати, садити, садити і милуватися ось такими блакитними очками. А цей неймовірно гарний морозник мені подарувала Тетяна. Ви тільки погляньте на це розкішне листя, а ще він квітує дуже гарно. Щиро дякую. Гравілат, який буде давати яскраву ноту в садочку. Ось так чудово провела я час і, надіюсь, ви теж. Бажаю вам, любі українці, швидкої перемоги, бережіть себе і до нових зустрічей!